Вітаю вас, мої любі сонечки. Давайте сьогодні поговоримо про зраду, коли нас зраджують. І ми дуже сильно, коли ще не свідомі, ображаємося, тому що ми не усвідомлюємо цього процесу енергетичного. Дуже-дуже важливо в будь-якому розвитку. Що таке і хто такі люди, які навкруг нас, в тому, коли вони нас особливо зраджують? Це відображення нашої свідомості. І коли ми з вами еволюціонуємо, підіймаємося наверх, просто не всі люди готові так само підійматися з нами далі. В кожного свій рівень свідомості, в кожного свій шлях. І, звичайно, людське его і неготовність людей, вони провокують такі зради, що люди щось роблять, ідуть від нас. І це на краще, повірте. Коли ви будете проходити багато разів, а це обов'язково буде, коли ви будете проходити, особливо, коли ти підіймаєшся до Бога, це прям постійний процес. Постійно хтось зраджує. І це нормально, тому що просто люди, просто его. Люди не справляються зі своїм его, світло обпалює їх, не готові до нового рівня. І це просто зміна облич. Одні змінюються на інші. І так постійно, коли ми живемо. Коли ми на більш нижчому рівні вібрації, ці зради відбуваються набагато, скажімо так, менше. Тому що більш-менш у нас стабільна ілюзія, і таких вже прям зрад немає великих. І чим світліше стає душа, тим більше це відбувається, тому що тим більше людей не можуть витримати це світло і не готові до такого рівня. Тобто це нормально. Але хто вже входить в такий просвітлений стан, не знають, чому це відбувається, як, тому це цілком нормально. І ще таке моє усвідомлення особисте мого серця, що Україну зрадила Росія, і це прекрасно. Перше, Росія не готова до нового рівня свідомості поки що. А ми переходимо, тому що зрада – це так, якби, знаєте, передати ті, хто нас зраджують, вони так якби передають наші душі на інший рівень. І це дуже цікаво. Так виглядає це на енергетичному рівні, мої любі сонечки. Тобто, слава Богу, ви потім побачите і будете дякувати Богу за те, що ці люди пішли від вас, тому що вони відображали вашу, нашу стару свідомість. Слава Богу, і все на краще, що зараз стається. Люблю вас, ваша Айа.